Слава Ісусу Христу! Я хотіла подякувати Господу Богу, Отцю Олегу, всім святим за такі ласки і дари, які Бог зіслав на нас рідкісні цього року. Коли ми йшли садити весною картоплю, кажу: отче, 2 роки у нас не було урожаю. Перед тим був сильний урожай, коли отець молився і благословив, як ми йшли садити картоплю. Кажу: отче, згадала я, чому 2 роки нема вже урожаю, бо я на себе покладалася і не знаю, там якби прошу перед початком. Але моя просьба маленька і не безрезультатна я увиділа. І тоді вирішила, щоб був урожай, йти до отця Олега, бо садимо маленьку кількість, 10 сотих, лише город маленький, якщо не вродить, то буде нічого. Ну і отець помолився перед того дня, як я мала їхати садити картоплю на службу, не пам'ятаю, я даю, так знаю, що служба допомагає дуже. І тепер вже осінь, і я увиділа результат і згадала, кажу, ви знаєте, це заслуга отця Олега, бо картопля чудесна. Ми минулого року на 30 сотих зібрали тільки 18 мішків, а цього року 10 сотих. Я думала, буде 2 мішки на одному рядку, а то по 11, по 10, так що 70 мішків, якщо не помиляюсь, десь там, бо ми так точно рахували, з 10 сотих. Картопля встелила повністю і сама велика, середня, маленької, дрібненької майже немає. Що ми там не давали тої хімії всякої, що дають, а вона чудесно якось виросла, тепер ще виорюється то, як ми копали. І гичка така, що я такої ще не бачила, як дерева було по городі. Ну, буває так по коліна, вище коліна, а це так, що лише голова видно з тої гички. Люди чудувалися, я сама боялась тої картоплі, каже, мама, що то буде? Певне, картоплі не буде, тільки буде сама гичка. А каже, та піди хоч мекне, би знали, що з нами буде <laughs> цього року. Я ту гичку мекнула, картопля, кажу, є така рясна, кажу, так, що в корчі, певно, до 100 штук. І оце ми вже викопали, а в сусідньому городі сусідка, то так через 3 метри, через 2, через 5 метрів корч від корча, що самий бур'ян. В свахі моєї теж, вона насаджувала капусту, бо картопля щось не зійшла, теж так дуже рідко, десь не десь. Я кажу, який великий результат. Ті городи, які я бачила, які вони є, і такий самий наш був би, можна було очікувати, якби не просив Бога через слугу Божого такого, що вартує того. Бо самі ми просимо, але якийсь гріх маємо, та не знаю, то певний вірш земний, то молитва та недоступна, я так розумію. І дякую, отче Олег, вам, дякую Богові, що вас дав, дякую вашим батькам, що він нам через ваших батьків дав вас для такого слугу, що він, Бог так вас любить сильно, що вислуховує за любі потреби, любі намірення, і перепрошення, і звільнення, і захист, і поміч у всьому. Я не знаю, як дякувати, бо не вмію я так і не маю можливості віддячитись Богу і вам. Дякую, Господи Боже, тобі всі святі дякую. Слава Ісусу Христу!